Так, привітики! Сьогодні буде розповідь про мультиварки. Ви знаєте, що я поціновувачка мультиварок, і у мене в бусіку була мультиварка маленька, яка називається Котик. І, до речі, на 24 вольта. Тобто, слухайте, я серйозно була налаштована з тим тіром, навіть мультиварку собі придбала, аж за 3000. Так от, Котик. Котик чудова мультиварка, з неї чаша не виймається, але у мене з тим проблем не було. І я могла купити таку саму на 24 вольта. Слухайте, я завжди забуваю, куди тут дивитися, а мене потім Ксюха, яка моя бровіст, сварить. Так от, я придбала мультиварку на 2 літри. І чому я її придбала? Тому що там українське меню. У Сашка була інша, і от зараз я вам про них розповім. Це буде недовго. Слухайте смішне. Якось у нас в чатику хлопці жартома стали називати дівчат, яких з собою беруть хлопці в рейс, мультиварками. От. А це мені Сашко натякає, як повинна себе поводити друга водійка, <laughs> коли їде машина. Так, показуємо різницю між мультиваркою типу 2 літра і мультиваркою типу 1,6. Ось це чаші. Отак. Ось так. Ну, тобто різниця є, але невелика. Так, і другий момент, який ми з'ясували. У моїй мультиварці, бачите, тільки один вихід і тільки на 24 вольта. А от в цій маленькій є, і вона працює і на 12, і на 24, а ще вона працює від 220. Тобто, якщо ви з'їжджаєте на базу або ж десь в готелі, ви можете її підключити до мережі і готувати собі у приміщенні. Це набагато корисніше. Ну, тобто, якби я знала, я б брала цю. Так, і я хочу вам розповісти, ну, це не секрет, але це те, чого ми досягли емпіричним шляхом. <laughs> Що якщо ваша мультиварка, вона заявлена, наприклад, як 2 літри, то чаша в неї буде, ну, 1 літр 800. Моя мультиварка «Котик», яка була заявлена як 1 літр, чаша в неї 800 грам. Так, ми вже перевірили. І от Сашкова мультиварка, яку я йому, до речі, я взагалі всім хлопцям, багатьом з нашого телеграм-каналу попривозила свого часу ті мультиварки. А у Сашка 1,6 заявлено, але сама чаша, ну, корисна її площина, вона 1,4. Ну, тобто на 200 грамів менше.
І так, головна, як на мене, різниця, те, що Сашкова мультиварка працює і на 12, і на 24 вольти. А я от тепер не знаю, як мені в трасу їхати з цією 24-вольтовою. І в нього вона працює від мережі. Це, ну, реально великий плюс. А готують вони однаково. Тобто готували ми все, як і було. Зараз покажу. Ми, якщо чесно, при робочих змінах в 20 плюс годин, якщо у мене ставало часу зранку закинути або з вечора щось у мультиварку, то на наступний день у нас щось було. А якщо ні часу, ні натхнення не було, то їли, що попало. Спершу за зустріч ми поїли ромову бабу. Це саме мій улюблений десерт від Рошена. Бачите, кавоварки у нас однакові. Ми всі поціновувачі саме таких кавоварок. І у нас з Сашком дуже багато співпало, наприклад, термочашки Contigo. Це самі найкращі чашки. А ось це ми вже якісь варенички розігріли в мультиварці. А цю ромову бабу я достала, коли у нас сперли палети. Я сказала, я зараз просто упаду в неї обличчям і буду виїдати ізнутрі, як стриптизерка. От, а зазвичай мультиварка – це м'ясо або бочик, який нескінченний. Тобто його можна довго з собою возити. І всякі печеньки, я не знаю, цукерочки. Ну, от іноді, ось бачите, моя мультиварка відкрита, ми в ній щось приготували. От, якісь там перекуси. Коли заїжджали в Польщу, у нас таке було, одразу на заправках купляли хот-доги. Іноді, от 1 квітня у нас був загальний стіл з колегами поруч, вони наготували. І отак от морозиво, сік, кефірчики, йогурти. Отак от якось ми 3 тижні з Сашком і протримались. От. Ну, ніхто не вмер. Ніхто не вмер. Сашко посивів, але це не від харчування, чесно. Ну і ітоги підведемо. Мультиварка дуже заощаджує використання газу. Я взагалі, ну, не смажу нічого і, ну, я це не люблю. От. Але вона, поки ти їдеш, вона готує. І ти зазвичай, якщо не полінися з її зранку закинути чимось, то буде тобі потім на паузі що попоїсти. Від Сашка лайфхак. Ми додавали в каші ці помідорки чері. Вони тоді не такі сухі і смачніші. От у Сашка сьогодні день народження, з чим я його і вітаю. Дуже йому дякую за наше стажування. Він вважає, що все марно, все тлен. Ну, але я так не вважаю. Я вважаю, що Най буде і колись та пригодиться. От, я все ще в гарному місці. Ну і все. Я потім вже, коли буду вдома, я вам розповім про навчання і ціни. Я вже, ну, обіцяла, зроблю. От, хлопці питали, чи будуть ще щось ще. У мене, ну, може, я буду далі робити відосики, які ви не бачили. З 22-го року я вам нічого не показувала, що зі мною відбувалося. І все, дякую за увагу. От, бачите, я казала, що буде коротко. Коротко. Па-па!